Вітаю глядачів Суспільного. Про військове законодавство, про нововведення до нього та питання, які виникають у процесі його втілення, будемо спілкуватись далі із Володимиром Смілкою, начальником Південно-Східного територіального юридичного відділу Міністерства оборони України. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час на цю розмову. Розкажіть спочатку про ваш відділ, чим він займається.
Ну, наш Південно-Східний територіальний юридичний відділ створений у 2014 році. Він свої повноваження здійснює на трьох областях: це Кіровоградська, Дніпропетровська і Запорізька область. Відповідно, в повноваження територіального юридичного відділу входить представництво інтересів міністра і Міністерства оборони на вірній територіальній частині України. Відповідно, здійснюємо захист, юридичний відділ здійснює захист інтересів як в судах, так і в інших правоохоронних і інших органах, державних органах. У військових частинах надаємо допомогу всім військовослужбовцям, що стосується соціального захисту, що стосується будь-яких роз'яснень, звернень. Розглядаємо звернення військовослужбовців і не тільки військовослужбовців, але й членів сім'ї військовослужбовців, які звертаються до територіального юридичного відділу. От, в принципі, так коротко, це юридичний відділ, чим він займається. Ну, дуже в нас на даний час біля 300 судових проваджень, які здійснює відділ в різних регіонах, скажімо так, в різних судах, в судових інстанціях. Це і господарські, цивільні, адміністративні суди.
Тут у Дніпрі, яка розглядалася справа у суді з Дніпровською міською радою?
Розглядалася справа щодо передачі у власність, і це була справа <clears throat> добровільну передачу у власність. Міська рада звернулася до Міністерства оборони щодо військового містечка, яке, в принципі, за рішенням міністра було передано до міської ради. Міська рада зобов'язалася надати житло для військовослужбовців відповідно. І, відповідно, було невиконання з своєї сторони міською радою цих умов. І спеціалізованою прокуратурою подано, в інтересах міністерства було подано позов до суду, розглядалася, була заключена мирова угода між квартирно-експлуатаційним відділом, Міністерством оборони.
військовою спеціалізованою прокуратурою і міською радою.
На якому етапі ця справа зараз?
Відповідно, зараз ця справа знаходиться на виконанні мирової угоди. Зараз розроблена документація щодо військового містечка, яке було передано, є акти прийому передачі цього військового містечка. І формується право, зараз йде процес оформлення права власності на дане військове містечко, після чого міська рада, відповідно до мирової угоди, взяла на себе обов'язок закупити на вторинному ринку для військовослужбовців енну кількість житла, тобто квартир для військовослужбовців.
Які терміни називає міська рада? У вас було спілкування з посадовцями?
Так, в мене було, ну, вони обіцяють, як завжди, в найкоротші терміни, що це буде найкоротші терміни, тому що і я рахую, як вони зацікавлені, так і ми зацікавлені в тому, щоб військовослужбовці отримували дане житло, а саме в такий час, зараз, коли є військовий стан, от, я вважаю, що військовослужбовцям це було би дуже доречно і дуже своєчасно.
Ну, найкоротші це які? Про який термін ми говоримо?
Ну, давайте так, ми будемо говорити, я надіюсь, що в мировій угоді чітко вказано терміни, що там йде трьохмісячний термін. Я думаю, що до Нового року це все відбудеться.
Це військовослужбовці, які проживають у Дніпровській територіальній громаді.
Так, гарнізоні. Вірніше, ну, в Дніпропетровському гарнізоні.
Так. Якщо говорити про законодавство військове, яке було от прийняте останнім часом, які нововведення ви би хотіли виділити окремо як найважливіші?
Ну, зараз хочу подякувати нашим посадовцям, що прийняли постанову Кабінету міністрів 793. Це вона вступила в дію 19 липня 2022 року щодо внесення змін до постанови Кабінету міністрів номер 168, які вже внесли зміни і делеговано міністерством, органам, державним органам розробити порядок виплати винагороди військовослужбовцям. Це 30 тисяч, 100 тисяч і, ну, 15 мільйонів, відповідно. Відповідно, буде вже чітка порядок і алгоритм цих виплат, тому що до цього часу не було фактично розроблено даного порядку, були якісь 168 постанова Кабінету міністрів не делегувала повноваження міністрам щодо порядку виплати. Там було чітко передбачено коли. Але нас теперішній час диктує нам такі умови, що Законодавство повинно змінюватися, покращуватися, оскільки виникають потреба в цьому.
Які труднощі виникали у зв'язку з цим?
Тому
От які конкретні випадки, що до вас зверталися люди?
до нас зверталися люди щодо територіальної фактично приналежності області до бойових дій. Наприклад, люди, які знаходяться у Дніпрі,
Так.
і Дніпропетровська область входила в зону бойових дій і входить на даний час. І вони вважали, що у них є виплати на 100 тисяч. Але в даному випадку, тому що постанова Кабінету міністрів чітко передбачала, що повинні знаходитися в зоні бойових дій, тобто в територіальній зоні бойових дій, і здійснювати або забезпечення бойової діяльності, або безпосередньо участь у бойових діях. Відповідно, якщо людина знаходиться в зоні бойових дій, тобто в області, але в даному випадку людина повинна здійснювати забезпечення бойової діяльності, забезпечення участі в бойових діях тих військовослужбовців, які є.
Тобто бути на передовій.
Так, і зараз законодавство звузилося до того, не законодавство, а звузилось не тільки до обласних центрів, де ведуться бойові дії, а до територіальних громад. От. Якщо в територіальній громаді здійснюються бойові дії, відповідно здійснюється виплата 100 тисяч. От. На даний час розробляється цілий порядок цього в Міністерстві оборони, порядок виплат даних сум.
Тобто постанова є, розробляється порядок, тобто механізм.
Так, механізм, алгоритм.
Але вони не припинені, їх платять постійно.
Їх платять, так, тому що дуже багато, і ми акцентували увагу, і працювала комісія Міністерства оборони щодо виплат, тому що військові фінансисти в частинах, які знаходяться, вони, ну, скажімо, не бояться, але вони дуже обережно ставляться до тих виплат, тому що кожна виплата повинна бути підґрунтям виплати має бути накази, мають бути відповідні довідки, бойові розпорядження і все інше. Без цих підтверджуючих документів виплати здійснюються дуже, дуже, так, скажімо так, під великою лупою.
Здобути важко підтвердження на передовій, так?
Дуже важко, так. Тому ми проводили збори такі і говорили фінансистам, і кадровикам, і юристам про це, що не бійтеся виплачувати військовослужбовцям цих винагород. Тому що якщо реально військовослужбовець знаходиться там, він може бути як в оточенні, як в Маріуполі було, як в полоні. Ці виплати не повинні припинятися, вони повинні здійснювати, тому що військовослужбовці мають сім'ї і, відповідно, Вони знаходяться там, де проводяться бойові дії. Тому, а всі інші підтвердження це списки військовослужбовців на преміювання, це бойові розпорядження. Військова частина по мірі своїх можливостей повинна це робити, тому що ми всі розуміємо, що під час обстрілів це дуже важко зробити. І командирам навіть написати цей ж рапорт, в який вказати військовослужбовців, і потім відіслати його в пункт постійної дислокації для видання наказу, це дуже важко зробити. Ну, але це потрібно робити, тому що це люди, це виплати, це гроші, це утримання, це соціальний захист.
Яке ще законодавство потребує унормування? Ми ось такий приклад навели. А ще щодо чого звертаються, що ще потрібно вдосконалювати? Відпустки, скажімо.
Так, ну, нас чітко дуже багато людей. У нас просто зараз Збройні сили збільшилися в енній кількості. Дуже великі зараз стали Збройні сили, і люди, які приходять з цивільного життя, вони не розуміють повністю військової служби. Тому що є строкова служба, яку людина пройшла строкову службу і звільнилася, і все, і забула про це.
Так.
Але коли йде мобілізація, людина призивається, і вона
Це не добровільна служба, треба зауважити, так?
Так, це під час військового стану проходиться обов'язок, громадянський обов'язок кожного громадянина України, військовозобов'язаного.
Так, це обов'язок, громадянський обов'язок.
Відповідно, приходять в армію, призивають їх в армію, відповідно, деякий час перебуваючи на війні, на передовій, виникає питання також у відпусток, як виходити з цього питання. І в даному випадку надання відпусток тільки здійснюється за сімейними обставинами. От. А за сімейними обставинами це строкова відпустка для вирішення соціально-побутових питань. Тому що законодавець чітко визначив, скажімо так, часові критерії до 10 днів. Відповідно, люди, громадяни України, вони мислять трошки по-іншому, як військовослужбовці, які вже мають і енну вислугу років і кажуть, що от нам потрібна ця відпустка. Так, які підстави? А вони говорять, ну мені треба додому. Ну вони не розуміють, що є чіткий алгоритм, коли надається відпустка за сімейними обставинами. І відповідно, а коли ви були у відпустку, вони говорять, а мені потрібно продовжити дану відпустку, тому що в мене якісь виникли інші обставини, я хочу поїхати відпочити Це ж Косино чи в Карпати, чи, але йому пояснюють про це. Відпустка сімейна, вона не продовжується. Продовжується тільки, можна продовжити тільки основну відпустку в разі захворювання самого військовослужбовця, якщо він захворів чи інше питання. От, така відпустка продовжується. Але в даному випадку сімейна відпустка, вона є строкова і надається військовослужбовцю для вирішення соціально-побутових його питань. До речі, недавно були зміни також щодо, ну, це, скажімо так, диктує нам час. Були зміни щодо звільнення військовослужбовців,
Щодо граничного віку служби.
і граничного віку служби, і звільнення, якщо мають інваліда чи неповнолітню дитину, чи якщо двоє військовослужбовців, і дружина, і чоловік проходить службу, тобто один з них і мають неповнолітню дітей, один з них може звільнитися на тій підставі в зв'язку з сімейними обставинами, оскільки є потреба комусь доглядати за тими дітьми. Тому наші можновладці прийшли до того, що є потреба військовослужбовцям внести зміни. І, відповідно, це диктується потребами сьогодення. Однозначно ми йдемо в Європу, однозначно ми йдемо до стандартів НАТО. Вони вже в великій мірі ми переходимо на ці стандарти. Зрозуміло, це не один рік, що ми зразу взяли і перейшли. Це і навчання на озброєнні, це і зміни в самій системі Міністерства оборони і Генерального штабу, і не тільки Генерального штабу, а всіх і Збройних силах України. Це розуміння того, що люди – це є найбільша цінність, військовослужбовці – це є військовослужбовці, це є соціальний захист. І дотримання цього соціального захисту є пріоритетним, тому що військовослужбовець, бачачи, що є які відносини до нього, відповідно, так і буде проходити військову службу і його мотивація до цієї військової служби.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.